Чи знаєте ви, що змінюється у пенсійних виплатах у дві тисячі двадцять шостому році? А чи буде перерахунок і який зараз мінімальний розмір пенсії і скільки стажу потрібно, щоб вийти на відпочинок у шістдесят? Про все це говоримо сьогодні у програмі «Актуальна розмова». Вітаю! До нас завітала начальниця відділу обслуговування громадян номер один Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Наталія Сергієнко. Вітаємо вас!
Вітаю вас.
Пані Наталію, ну ми вже традиційно з вами зустрічаємося кожного року, щоб поспілкуватись про те, які зміни у вас відбулися, нововведення. Тож, як змінюється розмір пенсії, от, власне, з першого січня двадцять шостого року?
Ну, ви знаєте, дійсно, з кожним роком е, щось змінюється, починається рік, е, приймається державний бюджет України на відповідний рік.
Так.
І цим основним документом фінансовим е, приймаються нові показники е, для економіки, для пенсійних виплат, для соціальних виплат. Е, Міняється заробітна, мінімальна заробітна плата, е, змінюються максимальні, мінімальні показники.
Так.
Е, От е, починаючи із е, січня дві тисячі двадцять шостого року, е, перше змінилася мінімальна заробітна плата.
Так.
Заробітна плата була мінімальна вісім тисяч, і з першого січня ця заробітна плата стала вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Е, Змінилися мінімуми для відповідних категорій громадян, Е, тому що кожного року, от саме ж, е, законом України про державний бюджет, е, затверджуються такі показники, е, для всіх категорій громадян.
Так.
Е, Це мінімальні, е, показники для осіб, які втратили працездатність, е, для працюючих, для непрацюючих, е, для дітей віком до шести років, е, для дітей від шести років. Е, Тобто для всіх категорій визначаються, е, певні мінімуми і вже відповідно, е, до показників, е, потім розраховуються і пенсійні виплати, і соціальні допомоги. Е,
Так, ну не можу тут оминути питання про перерахунок пенсії. Ну, це, певно, цікавить всіх і кожного року всі чекають, чи буде перерахунок.
Е, Ну, розумієте, е, дійсно, наші отримувачі чекають перерахунки, е, завжди, е, але з першого січня, е, проведені перерахунки, е, тих пенсій, у складі яких є складові, які залежать від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, тобто для пенсіонерів.
Так. Так. Угу.
Е, Якщо ці е, показники у дві тисячі двадцять п'ятому році, ці складові розраховувалися від прожиткового мінімуму для такої категорії осіб дві тисячі триста шістдесят одна гривна, е, то починаючи з першого січня, е, такий мінімум для від цієї категорії складає дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень.
Угу.
Е, Отже, е, в кого у складі пенсійної виплати є, е, такі складові, які залежать від прожиткового мінімуму, е, то такі пенсіонери вже відчули, е, збільшення, але це збільшення, ви ж розумієте, воно не, не може бути великим.
Ну, звичайно.
Е, Це змінилися, е, надбавки статусні, е, це статусні надбавки це що? Е, Це надбавка інваліду війни, учаснику бойових дій, м, інші надбавки, які залежать від прожиткового мінімуму.
Угу.
Е, Наступний перерахунок, це ми вже так, е, плавно переходимо, тому що вже лютий, вже сьогодні в нас тринадцяте лютого, е, і вже є очікування в наших відвідувачів, е, а який же ж буде наступний перерахунок?
Да, да. Так.
Е, То наступний перерахунок – це буде індексація, е, пенсій із першого березня.
Угу.
Е, Буде прийнята відповідна постанова уряду, е, де буде визначено, е, показник, який застосується для індексації пенсійних виплат. І тоді в автоматизованому режимі, е, буде проведено індексація усіх пенсійних виплат. Е, Індексація, нас вже питають, а як, яка буде індексація? Е, Я думаю, хто на пенсії вже не перший рік, то вже вони знають, що, е, індексація проводиться виключно відповідно, е, до постанови уряду. В постановах завжди прописано, е, і коефіцієнт визначається, е, і, е, категорії осіб, е, які отримують пенсії по різних законах, які закони підпадають під індексацію. Тобто це все буде визначено в постанові, відповідно буде проведено автоматичний перерахунок для всіх отримувачів. І, е, я думаю, не думаю, так воно і буде, що з першого березня наші пенсіонери вже отримують новий розмір пенсії із врахуванням індексації.
Я вас зрозуміла, тобто, хто дуже чекав, індексація буде зі слів пані Наталії. Е, ну і чи можемо ми в цьому контексті говорити про розмір мінімальної і максимальної пенсії на сьогодні?
Е, Звичайно, я б ще, е, якщо продовжити попереднє питання, е, то буде ще автоматизований перерахунок із першого квітня для тих осіб, які станом на перше березня поточного року набули право на перерахунок згідно статті сорок другої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Угу.
Що це значить?
Так.
Це перерахунок для працюючих пенсіонерів, е, які набули іще двадцять чотири місяці страхового стажу після попереднього перерахунку або після е, призначення пенсії.
Угу. Так.
Е, Якщо перерахунок попередній був із першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, е, то і в двадцять шостому, тепер через два роки, буде проведений перерахунок.
Угу.
Е, Хочу зазначити, що перерахунок буде проведений е, в автоматичному режимі.
Так.
Але е, виникає багато питань, що е, чи всім це е, пенсіонерам проводиться. Е, Ще раз зауважу, що це тим пенсіонерам, які станом на перше березня поточного року набули двадцять чотири місяці страхового стажу після попереднього перерахунку або призначення.
Так.
Що це значить?
Угу.
Якщо е, пенсіонер звертався за призначенням пенсії, от, ну, набув він право влітку, е, і призначена йому пенсія, наприклад, з першого липня, то право на перерахунок настає через два роки в липні.
Так. Угу.
І тоді треба звертатися самому персонально, особисто до нас і подавати заяву про проведення перерахунку.
Так.
Якщо ж така заява не буде подана, е, то перерахунок і не буде проведено.
Угу.
Е, Тому от чому я загостряю, загострюю увагу, е, тому що багато кажуть, ой, ми чули, що е, тільки автоматично, і ми не прийшли, і люди пропустили свої двадцять чотири місяці.
Угу.
Е, Так, вони звернуться за перерахунком, е, не в липні, а там в вересні, в жовтні, але ж перерахунок уже буде проведено відповідно до статті сорок п'ятої закону.
Так.
Що це значить? Якщо заява буде подана до п'ятнадцятого числа місяця, то перерахунок буде проведено з першого числа цього місяця. Якщо з шістнадцятого і далі, то вже з першого числа наступного місяця.
Угу.
Тобто, якщо пенсіонер, е, пропустив строк звернення за перерахунком, то перерахунок буде проведений відповідно до його заяви.
Тобто тут, от, хто має, розуміє, що скоро добігає той термін двадцяти чотирьох місяців, треба не забути звернутися в пенсійний фонд, аби вчасно вам перерахували вашу пенсію.
Так. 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 А з першого квітня, е, це відбувається автоматично.
Так.
Тобто, якщо, е, особа зверталася за призначенням пенсії там, е, в лютому, в березні, двадцять чотири місяці набирається, і якраз уже під автоматичний перерахунок вони підпадають.
Угу.
І якщо один раз уже проведений автоматичний перерахунок, то вже авто-, автоматично, автоматично, е, цей пенсіонер матиме перерахунки кожні два роки, е, якщо він буде працювати.
Угу.
Перерахунки розглянули. Я вже зразу продовжую, е, щодо розмірів пенсії.
Так. Да, от мінімально, максимально.
На сьогодні, із першого січня починаючи, мінімальний розмір пенсії не може бути менший, ніж прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, тобто дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень.
Угу.
І відповідно, як передбачено чинним законодавством, Максимальний розмір пенсії складає десятикратний розмір мінімальної пенсії за віком. Що це значить? дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять множимо на десять і отримуємо двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Угу. Я вас зрозуміла, дякую.
Так.
Ну і питання ж знову-таки повертаємося до переліку наших питань. Скільки ж стажу потрібно для того, щоб вийти на пенсію у шістдесят років?
Статтею двадцять шостою нашого закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено, що право на пенсію людина набуває не тільки набувши певний вік, але для цього іще треба мати і певний стаж.
Так.
От у дві тисячі двадцять шостому році шістдесяти років набувають особи, які народилися, е, в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році.
Так.
От цією статтею передбачено, що необхідний стаж складає тридцять три роки.
Угу.
В наступному році буде такий стаж тридцять чотири роки, і з дві тисячі двадцять восьмого року, починаючи з першого січня, необхідний стаж, який необхідно мати для призначення пенсії в шістдесят років, і для чоловіків, і для жінок складе тридцять п'ять років.
Так. Чи бувають винятки?
Е, винятки – це скоріше не винятки, а правила передбачені законодавством, тому що винятки, я б сказала, у нас не буває.
Так.
Ми працюємо відповідно до законодавства.
Так.
Е, дійсно, але наші відвідувачі і громадяни вже, е, звикли до того, що є, е, цей закон, діє стаття двадцять шоста, е, і є, е, норми, які, якщо особа не набула права на пенсію в шістдесят років, то вона може піти на пенсію в шістдесят три роки. Е, Знову ж таки, якщо не вистачає стажу для того, щоб піти на пенсію в шістдесят три роки, можна піти на пенсію, набути право в шістдесят п'ять років.
Угу.
шістдесят п'ять років – це необхідний стаж п'ятнадцять років.
Так.
Ну, от, наприклад, для шістдесят п'ятого року народження у минулому році необхідний стаж складав, е, тридцять два роки. Якщо особа не має тридцять два роки, е, можна спробувати визначити право для шістдесяти трьох років.
Угу.
шістдесят три роки тому, хто народився шістдесят п'ятого року, це буде у дві тисячі двадцять восьмому році.
Угу.
Для того, щоб піти на пенсію в шістдесят три роки, необхідно мати двадцять п'ять років страхового стажу.
Так.
Якщо ж двадцять п'ять років немає, то тоді така особа чекатиме шістдесятип'ятиріччя і тоді буде оформлятися на пенсію. Якщо ж особа не має стажу п'ятнадцять років, чинним законодавством призначення пенсії не передбачено.
Так, ну і тоді, якщо, наприклад, такий випадок, людині виповнилося шістдесят, ви сказали, треба мати тридцять три, а у неї, до прикладу, сорок років стра-, страхового стажу.
Так.
Чи буде тут, е, якась додаткова виплата за це?
Так. Е, Це називається доплата за понаднормовий стаж, е, і визначається вона як один відсоток від розрахованої пенсії, але не більше, ніж один відсоток від максимальної пенсії.
Так. Угу. Е, і ми з вами якось спілкувалися на попередніх ефірах про доплати сімдесятирічним і вісімдесятирічним пенсіонерам. Чи збереглися вони?
Звичайно. Е, Доплати сімдесятирічним перший раз були застосовані з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
Е, Це доплата триста гривень. Е, Але я хочу звернути увагу, у нас дуже є багато звернень, е, питань від наших, е, відвідувачів. Е, От мені вже стало сімдесят п'ять років, а де мої, е, доплати чотириста гривень? А, бо навпаки, от мені було сімдесят п'ять, мені виповнилося вісімдесят років, а де моя доплата п'ятсот сімдесят гривень? Е, я ж хочу звернути увагу, що, е, доплата менша замінюється доплатою більшою. Тобто, якщо людині в двадцять другому році було призначено з першого жовтня доплату триста гривень, то коли вона набуває, е, уже сімдесят п'ять років, оця доплата в триста гривень замінюється доплатою, е, ті, що, е, такою, що передбачена для сімдесятип'ятирічним.
Так. Угу. Угу.
І різницю людина відчує тільки в пенсії, тільки різницю між цими доплатами.
Угу.
Е, Тим, хто вже досягає вісімдесяти років, доплата сімдесятип'ятирічного замінюється на доплату вісімдесятирічного. І знову ж таки збільшення пенсії відбувається тільки на ту різницю оцих доплат.
Угу. Тобто не залишається дві доплати, а тільки одна за віком.
Ні, ні, ні. Були у нас такі питання, що ой, хай би у мене було, е, доплата сімдесятирічному, зверху до цього доплата сімдесятип'ятирічному і потім вже вісімдесят років.
Ну, зви-, звичайно.
Але ж, е, це не передбачено законодавством, ну і, в принципі, нелогічно.
Ну і от ми говорили про страховий стаж, дуже часто люди в розрізі цього питають, ну можна ж його докупити? Чи докупити, от розкажіть трошки про це.
Можна. Е, можна. Е, ну, я б звернула увагу, користуючись тим, що я в ефірі, е, і закликала молодь, е, працювати офіційно, е, щоб при досягненні пенсійного віку, е, мати стаж і не думати, що його треба докупити чи ще якісь, е, дії, е, робити.
Так.
Е, офіційне працевлаштування, тому що, бачите, ми подивилися, що от розглянули, що треба тридцять п'ять років.
Угу. Ну це досить багато.
Да, це досить багато з огляду на...
Тобто з двадцяти п'яти років людина має працювати в шістдесят.
Да, да, якщо ми порахуємо, що, е, вісімнадцять років, якщо зараз закінчити школу, е, чотири-п'ять років навчання, е, у навчальних закладах і додати тридцять п'ять, то це якраз уже настає шістдесят років.
В закладах, так.
Тобто треба все життя працювати офіційно. Е, якщо не вистачає певного відрізку стажу, е, і, е, цей стаж такий відрізок не дуже великий, там не сім, не вісім років, то можна укласти договір добровільної участі у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування.
Угу. Так. Угу.
Це у податковій адміністрації, це все <clears throat> можна оформити, укласти цю угоду, сплатити внески, подати звітність, і тоді цей стаж буде у реєстрі застрахованих осіб відображений як страховий стаж, і він буде врахований при призначенні пенсії.
Угу. А якщо от сім і вісім, там десять років, то це вже складніше чи теж можливо?
Ні, це складніше, але ж сплата – це двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати за кожен місяць.
Угу. З восьми тисяч шістсот.
Тобто це треба рахувати, да, скільки це буде коштувати, і знати, чи буде доцільна ця така доплата.
Угу. Людина готова на це. І, до речі, зараз от багато виїхало за кордон. Чи зберігаються їх пенсійні виплати, якщо людина перебуває за кордоном?
Так, зберігаються, але, може, ви чули, що є така ідентифікація осіб, які виїжджають за кордон, щоб підтвердити, що ці особи є живими, що вони мають право на подальше отримання цих виплат.
Так.
І от Павло Миколайович розповідав, що чому ж відеоідентифікація, тому що ми маємо пересвідчитися, що ці люди є живими, що вони є отримувачами, і надалі виплачувати тоді їм пенсійні виплати.
Я вас зрозуміла, дякую. Думаю, можемо вже трошечки підсумувати з головним питанням, коли пенсіонерам очікувати наступне підвищення. Це, я так розумію, з березня, правильно?
Так, перше з березня, а потім з квітня.
Так. Тобто з березня-квітня чекаємо, але кожен, кожен випадок, я так розумію, буде перераховуватися окремо, і наразі ми не можемо сказати, скільки там кожному пенсіонеру е, буде надбавка яка.
Ні, звичайно, ні. Ну, по-перше, ми ще не знаємо, який буде коефіцієнт індексації. Це буде визначено на підставі даних Держкомстату, зафіксовано у постанові уряду, і вже потім буде проведена індексація.
Так.
І знову ж таки, розмір індексації, розмір добавки залежить і від розміру пенсійної виплати.
Так.
Тому що індексується, хочу знову ж таки зауважити, індексується не сама пенсійна виплата, а індексується показник заробітної плати, з якої сплачено страхові внески, і яка застосовується для розрахунку пенсії.
Угу.
Тобто от не, не вся пенсійна виплата індексується, тому що багато таких питань виникає, але вже це йде не один рік, і вже, в принципі, наші відвідувачі це знають.
Угу.
Ну і наступний перерахунок теж буде, але він буде стосуватися працюючих.
Так.
І знову ж таки, Для працюючих з першого квітня перерахунок у когось може бути тільки по стажу, а в когось може бути і по стажу, і по заробітній платі.
Так.
Як це визначається? Якщо заробітна плата, яку пенсіонер отримав останні два роки, була більшою, ніж та, яка вже у нього врахована для розрахунку пенсії, і врахування цих двох років додатково призводить до збільшення коефіцієнту заробітної плати, то тоді перерахунок проводиться і по стажу, і по заробітній платі.
Угу.
Якож от, дуже часті такі випадки, що людина, поки була молодша, так скажемо, працювала на більшу заробітну плату, зараз якась інша робота з меншою оплати праці, то додавання двох років заробітної плати призведе тільки до зменшення коефіцієнту заробітної плати, а відповідно до цього і пенсійної виплати. То в таких випадках проводиться перерахунок тільки по стажу, тобто дається, додається тільки два роки стажу.
Пані Наталія, я вам дякую за такі змістовні вичерпні відповіді. Розібралися, здається, з усіма питаннями. Тож я нагадаю, що у студії була начальниця відділу обслуговування громадян номер один Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Наталія Сергієнко. Дякуємо, що завітали.
Дякую.
А я нагадаю, що це була програма «Актуальна розмова». Сьогодні спілкувалися про пенсійні виплати у дві тисячі двадцять шостому року, яких змін вони зазнають. Зі слів пані Наталії ми дізналися, що перерахунки варто очікувати ось, власне, з першого березня та першого квітня. Це буде за різними категоріями, як для працюючих пенсіонерів, так і ні. Тож за будь-якою детальною інформацією ви можете звертатись на гарячу лінію до Пенсійного фонду України або чекати свого перерахунку, який буде вже, власне, з першого березня, потім з першого квітня. Я дякую, що були з нами. Це була програма «Актуальна розмова». Бережіть себе і до нових зустрічей.